Знову подільське дербі, знову нічийний результат. Цього разу на футбольному полі зустрілися Волочиський агробізнес та Хмельницьке Поділля. Гострі моменти біля воріт суперника створювали обидві команди, але агробізнес виглядав переконливіше. На двадцять п'ятій хвилині господарям поля вдалося забити, однак боковий рефері зафіксував положення поза грою. Другий тайм видався багатим на гольові епізоди. Наприкінці було вилучення у складі господарів поля, але гості не змогли в більшості вирвати перемогу у цьому емоційному поєдинку. нуль нуль, і це вже третя нічия в поєдинках між хмельницькими командами.
То, що стосується нашої команди, хотілося набагато більше якості в плані футболу. Нам цього зараз не вистачає спокійно працювати з м'ячом, дуже багато брака в простих ситуаціях. І от не вдається створювати якісь зрілі моменти, все більш з, скажімо так, з неочікуваних там підборів, подач. От ми ще створюємо, конструктива не вистачає.
Вийшла така цікава бойова гра з обох сторін. Можливо, десь в плані контролю м'яча, напевно, у нас якась мінімальна перевага була. Щоб сказати, що якісь моменти стопроцентні були, не можна сказати. Да, були такі полумоменти, де треба було доігрувати, там були хороші простріли.
Ще одна команда із Хмельниччини, Кам'янець-Подільський «Епіцентр», приймав вдома Тернопільську «Ниву». З перших хвилин поєдинку ми побачили атакуючий футбол від обох колективів. Наприкінці першої тридцятихвилинки гості відкрили рахунок, однак суддя зафіксував порушення правил і взяття воріт не зарахували. І всього через хвилину гравець «Епіцентру» після індивідуального проходу пробиває в дальній кут воріт і рахунок один нуль. Недовго господарі були попереду. На тридцять другій хвилині «Нива» після подачі з правого флангу зрівнює цифри на табло. А вже на тридцять дев'ятій гості подвоїли свою перевагу і на перерву команди пішли за рахунку один два. У другому таймі «Епіцентр» на шістдесят шостій хвилині матчу заробив пенальті та зробив рахунок рівним два два. «Нива» хотіла забрати у цьому матчі три очки більше за господарів поля, тому на сімдесят шостій хвилині тернополяни забили третій м'яч, на який кам'янчани вже нічим не відповіли.
Не вистачило, ви ж бачили, банально сил. Восьма гра за місяць, на жаль, ми ну, не розрахували, на жаль, травмовані, одні й ті самі, і от це вилилось, розумієте, в такий результат.
Досить цікава гра. Суперник «Епіцентр» старався контролювати м'яч, ми більше старалися контролювати простір. Тому я думаю, що глядачам гра сподобалась, тим більше, що маса моментів було, багато емоцій, пенальті, вилучення і так далі. Все як має бути.
Поділля наразі посідає сьоме місце, маючи у активі чотири очка. У агробізнесу ситуація краща. Здобувши вісім очок за п'ять турів, тримають четверте місце у турнірній таблиці. «Епіцентр», так само як команда із Волочиська, має вісім залікових пунктів, однак знаходиться на п'ятій позиції у чемпіонаті. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».